Вітаю! Приготуймо оригінальний лінивий наполеон. Спочатку яблука очистимо від шкірки та нарізаємо довільними кубиками. Усього необхідно шість-вісім яблук середнього розміру. Карамелізуємо нарізані яблука із цукром і вершковим маслом на середньому вогні приблизно п'ять хвилин. Коли з яблук випарується уся рідина, яблука готові. Усі пропорції, як завжди, залишаю під відео. Листок тіста філо розрізаємо навпіл, кожну половину змащуємо розтопленим вершковим маслом. З краю викладаємо начинку і загортаємо у рулетик. Такі рулетики робимо з усієї пачки тіста філо, залишаємо лише два листочки для декору. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Готуємо заварний крем. Збиваємо до однорідності цукор, ванільний цукор, яйця і борошно. В отриману суміш заливаємо гаряче молоко, перемішуємо до однорідності і заварюємо на невеликому вогні до загустіння. Знімаємо крем з вогню, додаємо вершкове масло та взбиваємо міксером для пишності та однорідності. Накриваємо крем харчовою плівкою в контакт та охолоджуємо до кімнатної температури. Рулетики філо вже готові, крем охолонув, тож збираємо тортик. При необхідності підрівнюємо рулетик під розмір форми. Викладаємо наші філо-рулетики щільно в ряд, як на відео, та щедро змащуємо заварним кремом. Зверху викладаємо ще один прошарок із рулетиків філо. Таким чином можна зробити два-три прошарки. І знову усе добре змащуємо кремом. Для посипки я заздалегідь запекла разом із рулетиками два-три листка філо. Подрібнюємо їх руками і декоруємо тортик. Ось так, дуже просто. Обов'язково залишаємо тортик на ніч у холодильнику для просочення. Це просто мега смакота, дуже-дуже смачно. Рекомендую, обов'язково приготуйте і спробуйте. Зберігайте рецептик, щоб не загубити, буду вдячна за вподобайки та підписку. Усім па-па, до нових зустрічей!